Три.
Друзі, вітання! Зараз ми в Ясіня, в неймовірному місці сили Іванни Климпуш-Цинцадзе, голови комітету з питань євро- євроатлантичної інтеграції Верховної Ради. Я так розумію, Іванна, ви зразу сюди приїхали після дуже важкого голосування в Верховній Раді за відновлення незалежності НАБУ і САП. І от це була моя мрія – потрапити тут і побачити хату команданта Карпатської Січі, відомого всім якраз е, Дмитра Климпуша.
Так, це мій дід, власне кажучи, і це місце сили для мене, для всієї родини, де можна відновитися буквально за одні вихідні, набратися нових, нових можливостей боротися за країну у різні, у різні способи. На жаль, сьогодні доводиться боротися в тому числі і всередині країни, і ми будемо продовжувати це робити. Ну, а я рада показати, дійсно, тут є три брати Климпуші – Дмитро, Василь і Іван. Тут на нижній фотокарті це якраз Дмитро Климпуш, головний командант Карпатської Січі у смушевій шапці. А це моя прабабуся Олена, якраз мама трьох братів і двох сестер Климпушів.
А це тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, правильно?
Так, це ну от буквально через кілька, кілька років будемо, цій картині вже буде сто років, дуже її цінуємо, це реальний оригінал, і мені здається, що дуже вдало а, мудрість цієї жінки і сила цієї жінки, матері а, усіх Климпушів, а, тут передана. Тому набираємося сили і будемо боротися далі.
Іванка, може час теж зробити якийсь колись музей, щоб люди, які приїжджають, могли завітати і побачити, тут є і красиві ще старовинні меблі, ну, взагалі побут збережено, і цей дух передавати.
А я дуже мрію, я насправді побачила оці а, такі хатні музеї у Верховині, їх дуже багато там, і це неймовірна така історія. А, ну, мені треба домовитися про це і з татом, і з вуйком, щоб вони погодилися, щоб принаймні там частину а, хати а, зробити експозицію. Ну і потрібно мати когось, хто буде приходити і розповідати. Це треба, а, щоб були такі, ну, ентузіасти своєї справи. Може, нам ще все вдасться.
Дякую.